Привіт, дорогі друзі! Давайте подивимося, що 2026 рік несе кожному знаку зодіаку. Першими будуть вогняні знаки – це Овен, Лев, Стрілець. А я вам нагадую, що мої річні розклади зараз ідуть по великим знижкам, і за індивідуальним розкладом на рік ви можете звернутися до мене в особисті повідомлення. Якщо вас глибоко цікавлять різні сфери життя, різні питання, більш глибокий аналіз передбачень, звертайтеся до мене, будь ласка. А зараз подивимося, що ж віщує 2026 рік для овнів. Першими будуть овни. Що ж віщує 2026 рік овнам? Буде 4 позиції. Перша позиція – загальна характеристика року, енергії року. Друга – що треба побоюватись, негатив року. Третя – що порадує вас, позитив року. Четверта – досягнення року, в чому буде успіх. І п'ята позиція – порада карт. Так, давайте подивимось, що овнам несе 2026 рік. Основна енергія року – світ. Ви досягнете певної цілі і будете відчувати, що всі пазли склалися, і відчуєте гармонію з собою світом. До вас прийде розуміння власної внутрішньої природи і оточуючих зовнішніх сил. Знайдете у світі істинне своє місце. До вас прийде ясність, розуміння, що певний етап у вашому житті вичерпався. Ви будете дивитись на цей світ об'єктивно, бачити картину світу, відчуєте необхідність розширення і вийти за кордон. Можете подорожувати чи вийти в інтернет, і ви зрозумієте, що ви частина цього світу. Ви відчуваєте цей світ, свободу дій і прийняття з цього світу, насолоду буття і зону комфорту. Негатив. Блазень. Життя буде окунати вас в щось нове, але вам не треба кидатись в омут з головою, можете наламати дрів. Не ризикуйте, у вас мало ще досвіду в певній ситуації. Непродуманість дій, невправність, дилетантство, несерйозний підхід і безповідальність можуть привести до помилок. Немає ще плану дій і структури системи, що говорить про непрофесіоналізм. Який же буде позитив року? Десятка жезлів. Десятка жезлів каже, що вам треба щось ще доробити. Ви досягнете своєї цілі, у вас буде маса проєктів і обов'язків, але ви справитесь. Ідіть вперед, робіть, що повинні, проявіть дисципліну і витримку, делегуйте повноваження, будьте відповідальними, контролюйте, будьте надійними, і це буде ваш позитив. Багато спілкування, насичений робочий день, складіть собі графік, розставте пріоритети і керуйтеся процесом. Доробіть справи, і ви вийдете на новий рівень. Які ж досягнення і успіхи? Туз мечів. Успіх в розумінні, як треба робити. Прийдуть нові ідеї, ви будете відсікати зайве, що заважає втіленню ваших ідей, будете зосереджені на суті, розуміти, що робити і рішуче діяти. Прийде кінець невизначеності, ви включите логіку, продумаєте свої плани, розрахуєте все і приймете рішення. Успішна робота з інформацією, наукова робоча і робота з документами, прорив у питаннях кар'єрного росту, нова посада, початок навчання. Ось такі можуть бути успіхи у вас. І що ж радять вам карти? Двійка пентаклів. Вчасно реагуйте на зміни матеріального світу. Адаптуйтеся, підлаштовуйтесь, будьте гнучкими, пристосовуйтесь, балансуйте, будьте в процесі, поєднуйте декілька справ і будьте спритними. Вибирайте пріоритети, робіть це з легкістю і отримуйте задоволення від життя. Я вас вітаю, овни, з наступним новим роком. Отже, леви, що вам віщує 2026 рік? Перша позиція – загальна характеристика року, енергії року. Друге – негатив року, чого треба побоюватись. Третє – позитив року, що вас порадує. Четверте – досягнення року, в чому у вас буде успіх. І порада карт. Загальна енергія року – 7 кубків. Леви зіткнуться з різноманітністю, багатоваріантністю вибору. Ви можете прийняти бажане за дійсне, вас можуть спокушати, робити привабливі пропозиції, давати брехливі обіцянки. Зберігайте абсолютну ясність і тверезість розуму. Будьте обережні, перепровіряйте своє рішення. Ваша задача – вибрати правильну емоцію, яка дасть вам позитивний заряд руху у майбутнє. Ви можете візуалізувати свої мрії, медитувати, займатися творчістю. Негатив року – двійка мечів. Але ви будете сумніватися в своєму виборі, відчувати внутрішній страх, напругу, бо ви ясно не бачите позиції. Певний час ви будете в тупіку і бездіяльності. Ви відмовитесь бачити щось, але вам необхідно привести в порядок думки і піти на компроміс. І ви зробите цей вибір, бо лицар мечів в позитиві знає, що треба робити, як діяти. Він володіє інформацією. Ви визначите свою ціль, будете активно рухатись вперед, проявляти ініціативу, можете розвивати інформаційні проекти, діяти кмітливо, логічно, відкрито, але у відстоюванні своїх ідей можете діяти агресивно, доказувати свою правоту, йти на конфлікт. Що ж ви досягнете, які успіхи в цьому році будуть? Це туз мечів. Ви будете чітко знати, як треба робити, відсічете зайве, зосередитесь на суті і будете розвивати нові ідеї. Це може бути успіх у навчанні, роботі з інформацією, науковій роботі, для когось у силових структурах. Ви будете брати відповідальність по управлінню людьми, діяти швидко і рішуче. Яка ж порада?
вам на цей рік. Сімка жезлів. Захищайте свою позицію, відстоюйте свої бажання, сконцентруйтеся на собі і своєму бажанні, будьте цілеспрямовані і впевнені, фокусуйтеся на цілі і захищайте особисті кордони. Будьте лідером, не прогинайтеся під тиском суспільства. Успіх прийде в боротьбі і досягнення сміливістю і рішучістю. Отакий рік буде для левів. А я вам бажаю всього найкращого в цьому році. Стрільці, що вам віщує 2026 рік? Давайте подивимось. Енергія року, загальна характеристика, негатив року, чого треба побоюватися, позитив року, чого вас порадує, досягнення і успіхи, і порада карт. Основна енергія в цьому році – це вісімка мечів. В цьому році навалиться купа проблем на вас, і ви не будете розуміти, як їх вирішувати. Це може бути якісь обмеження, можливості рухатися в бажаному вам напрямку, зв'язані з зовнішніми обставинами чи внутрішніми психологічними блоками, страхами. І щоб рухатися далі, вам треба відкласти минулі установки, очистити свою свідомість і шукати нові шляхи до успіху, подивитися ширше навколо себе. Негатив, що у негативі лицар Пентаклів. По негативі це така, яка модель поведінки не буде позитивна. По лицарю Пентаклів прагматичний, рутинний, дотошний підхід до справ буде вам не на користь. Зацикленість на матеріальному, повільність, пасивність. Вам не треба бути меркантильним, орієнтуватися тільки на вигоду, не бути впертим і консервативним. По позитиву, що з позитивів у вас випадає диявол. Подивіться, який тут гарний диявол. В позитиві диявол говорить, будьте унікальні, харизматичні, подумайте, що вам хочеться, яка у вас істинна мотивація, істинна ваша ціль, істинне бажання. Ви будете красномовні, будете розвивати дар переконувати людей, запалювати їх бажання. Ви можете стати публічною особою, проявити творчу енергію, можете ризикувати, будете мотивувати людей, діяти якось незвично, нетрадиційно, управляти людьми, керувати їми, працювати з їх бажаннями, але будьте по цій карті дуже обережні, не впадайте в крайнощі і різні залежності.
Що ж ви досягнете? Якого успіху ви досягнете? Дивіться, яка гарна карта випала, це дев'ятка кубків. Ви досягнете бажаного, ваше бажання здійсниться. Благополуччя, розквіт, успіх, задоволення йде по цій карті. Задоволення від нових починань, емоційна наповненість, самодостатність, успіх у справах, прагнення до лідерства, визнання, втягнутість у широкі соціальні проекти, і це вам приносить задоволення. Оточення викликає емоційний підйом, визнання ваших заслуг іде по цій карті. Так, і яка ж порада для вас? Трійка мечів. Подивіться в очі правді. Усвідомте і прийміть її. Примиріться з думкою іншого. Холодний розум, тверезий розрахунок має вам допомогти. Досягніть консенсусу з людьми, коригуйте плани, заспокойте свої емоції, поміняйте свої відношення, переживіть якісь неприємні думки, бо успіх буде у вас в цьому році. А я вам бажаю всього найкращого.